Озвучено українською сайтом oKino.ua.
Я знайшов одного хлопця.
There's this kid I think might have started something special, and I want to get in early.
Можете на нього розраховувати.
Photo essay on an unknown actor.
Фотосесія з невідомим актором?
Скоро він стане зіркою.
У нього є ім'я?
Його звуть Джеймс Дін. Фільм Антона Корбайна. Я Джиммі.
Що ти у ньому побачив?
Він поводиться природньо. Режисера контролю. Привіт, Деніс.
Згоден зробити кілька знімків.
А ти зробиш мене відомим? Не можу обіцяти. Невигадана історія. Я придумав сюжет для фотосесії. Ти станеш її героєм.
You think you're giving me something that's not already coming my way?
Ти можеш мені дати те, чого я ще не зустрічав.
All I'm saying is I got some ideas, and you're not gonna be thinking those things about me when you see the pictures.
У мене є купа ідей, їх треба утілювати у фотографії. Бунтаря. Усе змінюється: музика, живопис, фотографія. Джиммі змінює їх, який став іконою. Деніс! Ворушися, ми запізнюємося.
I'm not gonna send these through life.
Лайф не купить ці фото якогось п'янички.
A guy looking drunk, that is your leader of a new movement?
Це і є твоє велике відкриття.
Подивися у об'єктив і трохи посміхнися.
Mr. Warner's really
Ти сподобався містеру Ворну, Джиммі?
Усі сучасні зірки слідують певним правилам. Ти маєш довести справу до кінця.
Мені набридли ці ігри. Я просто хочу отримати можливість грати.
Те, що з тобою відбувається, не випадковість.
Роберт Паттінсон.
He's unreliable, he's evasive.
Він непередбачуваний і ненадійний.
He's an artist.
Він же митець.
А я тоді хто? Дейн Дехан.
I lose myself in my roles.
Я віддаю всього в себе акторству.
I don't want to lose myself in all this other stuff.
Я не хочу марнувати сили на фотографію.
Everything changes so fast.
Усе змінюється надто швидко. Камера знає, коли ти нещирий.
Photography is your way of saying, I've been here and you've been here.
Просто будь собою. Життя.
We live and hope.
І сподівайся на краще. Скоро у кіно.